На початку тижня в Україну прийдуть грози та дощі, але й буде також спекотно. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, восьмого липня, дощі місцями з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, а також у Луганській та Донецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний, північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря восьмого липня, то вріже сильна спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти трьох, а вночі буде від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох. Вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тридцяти до плюс тридцяти семи, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти семи вдень і від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла вночі. У Києві восьмого липня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ із грозою. Температура повітря очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. У Дніпрі у понеділок увесь день утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!